Песик патрон хоче з вами пограти, та ще раз проміни вам нагадати. Дивіться і слухайте, і пам'ятайте, і речі такі ні за що не чіпайте. <клес> Чарівний метелик на квітку сідає. Тебе він пограти в траві закликає, дивись обережно з метеликом грай. А цього метелика ти не чіпай, хоч схожа на метелика та небезпечна річ, тікай, маля від неї, і допомогу клич. Як зустрінеш річ таку, її не торкайся, навіть близько не підходь і не наближайся, ти подалі відійди, дорослих гукай, не підходь до неї, друже, не грай, не чіпай. На майданчику, мій друже, грайся, бігай і стрибай, У м'яча, в впвача, у кеглі та такихось не чіпай. Як побачиш, пам'ятай, друже мій, це міна. Від неї може постраждати будь-яка людина. Ти подалі відійди, дорослих поклич, не бери її, дитино, це небезпечна річ. Ця граната, друже мій, дуже небезпечна. Лиш малюнок роздивитись буде тут доречно. Як побачиш, не підходь, вона не іграшкова. Це також небезпечна річ, річ вибухова. Подивись сюди, дитино, і запам'ятай, це не іграшка, не банка. З нею ти не грай. Це вибухова страшна міна. Небезпечна річ, скоріше йди від неї, друже, і дорослих клич. Діти, будьте обережні і завжди пам'ятайте, таких речей не торкайтесь, не беріть, не чіпайте.